Всім привіт! Арес на зв'язку. Сьогодні у нас війна з Cartel Sina. Коротше, з картелем. Вдоначений альянс, крепкий дуже. Що здивувало, що у нас на одного гравця менше на полі. Зазвичай так роблять, коли у вас сильніший склад, але тут навпаки все було. Склад у нас дивлячись, виходячи з героїв, виходячи з імбових героїв і кількості донату, то звичайно, що у картеля, не знаю, раз 5-10 більше, але плюс на одного їх більше. Ну нічого. Коротше, надіялись на те, що ходять слухи, що картель грати не вміє і так далі, бо багато хто із українських альянсів їх перемагали. Але по оборонам, ну, вони нічого такі, крепкенькі. Тому починаємо, в общем, коментувати тапки. Перший тапок я свій, як завжди, починаю з слабших тапків. Знайшов під нього підходящу ціль. От бачите, там Сіф і так далі. Сіф, Асура. Два таких стандартних героя, ну вони дуже хорошо заходять, в принципі. Асуру колись, може, поміняю на якогось кращого, якогось спіймаю гарненького нестандартного червоного і так далі. Ну, поки що він свою роль виконує. Так, у нас перший шот є. Йдемо далі. Перший шот є. Другий тапок мені було трошки важче вибирати. Пішов на 5900. Ще скажу там, да, 5890 чи 5920, щось таке. Ну, чому на нього пішов? Тому що із усіх він найбільше підходить під цей тапок. Тут ви бачите два герої проти міньйонів: Білобог, Біовульф. Хонда Такеда це такий, скажімо так, хороші крепкенькі геми, які підвищують урон. Ну, прикольні, коротше. Разом вони дуже хорошо стакаються. Ну і за рахунок от того, що я буду заряджати свій там під Моріган, зіб'ю потім Біовульфом міньйонів. І Honda Такеда Білобог мають зробити гарний прокаст. Але так ідеально не вийшло, тому що там, бачите, полетіло комбо, воно наче мені в плюс, але автолік позабирав, скажімо так, зробив таку гарну шкоду. Ну, в принципі, впевнений, що тут нуля не буде. Як мінімум, центр ми точно маємо пробити. Звісно, хотілося б зробити шот, але видно, що всі так горять. Плюс їхні заряджаються, як ви бачите, мої лягають перші. Тому що там, як-не-як, війська арти вирішують гарну роль.
Війська плюс арти вирішують гарну роль, хоча герої і не сильно такі страшні, так, у суперника. Єдиний, хто тут такий неприємний, це Автолік. Ну окей, я тут вирішив тікати, поки дракон не походив. Заробив якихось там, не знаю, скільки там, 20 балів чи скільки. Зараз покаже. 18 балів. Ну, зробив, таки пробив. Після мене добити буде вже легко. Це єдиний був тапок, який в мене не зайшов на цій війні. Всі решта, ось дивіться, будь ласка, взяв Леді Лока, третім моїм слабшим тапком. В принципі, тут нічого складного немає. Сніжок Кисямба і жовта, вона теж хіл. Дуже низький заряд мани, але вона 100% когось відроджує. В принципі, страшні тут герої під сніжком Енгус і Ангербода, тому що шотери, а всі решта то не мають ніякої загрози. Три герої, від яких можна заряджати камінь. Ось так, в принципі, я і робив. За рахунок, от бачите, насмішку перекинув від сніжка на Хоруса. Хорус витримував ті удари. Головне, щоб шотери ми їх не вбивали. Ви бачите, підняла 100% сніжка. Це жовта героїня. Ну, нічого страшного, ми його ще раз уб'ємо. І будемо ходити далі. Прикольно, коли стоїть Да Вінчі між Хорусом і Олоруном. Тобто лікарі у нас виходять умовно, Олорун умовно швидким, а Хорус умовно середнім. Це явно покращує їх в роботі. Так, вирішив вбити ту жовту, тому що вона дійсно підкумарювала відроджуванням своїми. Ну і далі вже діло практики, діло часу. Остається просто добити їх всіх і все. Хорус прикольний, накидає гарну броню. Один із моїх улюблених стандартів. Дійсно, він працює непогано. Ось тут ви бачите, як Кісямба за допомогою свого паладіна відбила і стихійний зріз, і травку від Астри і Нансіс. Це було взагалі не прикольно. Просто можна було б набагато швидше вже, знаєте, зробити той шот. А прийдеться ще повозити з нею. І знову вона не прийняла травку від Астри і Нансіс. Другий раз відбила. Ну, вже доб'ємо її камнем.
Ну, як бачите, на вищих рівнях гри з більш складними суперниками веселки теж заходять гарно. Головне підібрати під них суперника. Ось ця команда взагалі, як бачите, два стандарта. Ой, два імбових героя, Кана і Джовансінг, і три стандартних. Зараз побачимо, на яку я команду нею пішов. Тут, як завжди, карма задовбує. Натискаю кнопку атаки, і вона тупо не атакує. Ось тестуємо нового бігемота. Ну, бігемот, не бігемот, що він там не робив, він лікар, Джовансінг лікар. Зелена козочка теж лікар з контратакера, тому, в принципі, задача об них зарядитись і все. За допомогою Атропос робимо диспел, Канна блокує і решта героїв просто б'ють. Все. Хеймдаль чисто для контроля героїв, щоб забирати манну. Ну, в даному случаї я використав його чисто, щоб добити вже ту червону козочку, щоб вона не накинула свою контратаку. Ну, в принципі, все. Тут теж нескладний захист. Один ударник це. Блін, забув, як його звати, того синенького. Напишіть в коментарях, якщо знаєте. Знав, знаєте, як знав, знав і забув. Ну, коротше, гарний ударник, то і Джитос, чисто який знімає бафи. Ну, а сама ульта його не така страшна, якщо ти до неї готовий. Там Джовансінг її знімає моментально. Все, доволі легкий етап вийшов. Стандартними героями можна грати, якщо розбавляти їх із хорошими якимись сезонними або із івентів якихось героями. Так, тут є. Ось тут тепер в цьому тапку я забрав Астру і Нансіс і вкинув Лідію. Грав нею 2 дні цією Лідією я в рейдах. Коротше, зайшла вона мені сильно, подобається як герой. Вона тут ще не викачана, тут 4,70 і 18 емблем, але цього більш ніж достатньо. Тобто вона свою роботу робить. Тут, можна сказати, пощастило, що Хепрі X2 зарядом не походив, а чекав, мабуть, X3. І я встиг його заблокувати за допомогою Скаді. Аби він походив, міг би бути тут точно не шот. Скажімо так. Хепрі вирішив почекати заряду X3. Ну, буває таке, і іноді це буває дуже на руку. І це допомогло мені, скажімо так, розібратися з рештою героїв.
У мене якраз не було ні щитків від Матильди в той момент. І міг би бути дуже неприємний момент. А так ви повезло, считай. Два чи три рази Скаді по Джован Цінг била Міртайн спрацьовував. І на третій раз уже Міртайн не спрацював, і нам вийшло заблокувати Джован Цінг. І це чудово. Замітив, до речі, що на Джован Сінг Міртайн якось працює особливо. Найчастіше з усіх героїв. Не знаю, може, це в мене тільки таке передчуття. Напишіть, може, у вас так само. От прям капець, як він працює гарно на ній. Так, наступний шот є. І останній мій тапок. Пішли ми на... Ще раз я на ту ціль пішов, 5900, здається, чи 5890, щось побачимо, скільки там. Бо вона найбільш підходяща, 5875, ну 5900 майже. Вона найбільш підходяща під цей тапок. Ну, тут, тому що тут троє швидких. Плюс, коли Оберон, цей цвіточок Оберона буде давати стоп-хіл, то Моріган ну, нічого з цим не зробить. Наприклад, інші герої там були, то вони просто спочатку розвіювали стоп-хіл, а потім виліковувались. А тут от розрахунок на те, що в мене вийде як мінімум героя за героєм прибирати. От Бельфегор тут в тему в цій команді, тому що, як бачите, він не просто б'є, коли він ранений, він ще й лікує моїх героїв. Тому що одного Оберона, як хіла, дуже мало. Ну і тут уже понеслось. Тут уже в мене пішла надія на Пазузу. І бажано б Кініча зарядити. Кініча ми зарядили. І нас починають вибивати. Потроху-потроху вибивати. Теж гадав, що тут шота не буде, буде розбив. Але за рахунок того, що вже на Людовіку 3 міньйона стояло, він, по-перше, сильно бив, плюс сам такий дуже потужно стояв. Отут єдине, що я зараз думав, от дивіться, не ходив, я думав, втікти чи ні, бо якщо дракон воскресить всіх, то це буде дуже неприємно. Але я вирішив ризикнути. Дракон не воскресив. Ну і тоді просто лишилось добити його.
Доб'ємо його камінням. Все. Це був шостий шот. Далі результати війни. Так, результат війни. Ми програли на, ну, майже на 80 балів, на 82 бали. Але в суперника лишилось 6 тапків ще не відкиданих. В принципі, в них на одного більше, що дуже дивно. Тобто самі суперники вдоначеніші, тобто там видно, ну, ви бачили по оборонам. 5,8, 5,9, там по четвертій ево в кожного і так далі. Плюс на одного більше. Але нічого, робимо висновки, вчимося грати краще в атаках, і буде все нормально. Думаю, наступного разу зможемо перемогти. Всім гарної гри, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, як у вас закінчилась війна, і гарного дня вам.